Це наслідки паркування автомобілів на мікрорайоні Північний у Рівному. Замість трави – місиво з багнюки. Усе через те, що водії залишають свої автівки на газонах. Місцеві жителі бідкаються, автомобілі розносять бруд по дворі.
Особливо коли скользко, поки між ними пройдеш так.
Воно найбільше заважає там, де гуляють дітки, що ставлять біля під'їздів дуже близько. Ну і тут, звісно, ну, а що зробимо? Зараз багато дуже машин розвелося.
Звичайно, що проблема. Не пройти, не проїхати нічого.
Рієлтор Богдан теж проживає на Північному. Чоловік каже, біля таких житлових будинків хаотичне паркування – постійне явище. Проблема у тому, що тут немає облаштованих стоянок.
Часто спілкуюся з жителями різних будинків, то багато жаліються і, ну, чув уже багато, скажімо так, скарг. Навіть в новобудовах теж не передбачено достатньо паркомісць. Ну, враховуючи, що вони будуються вже в сьогоднішній день, враховуючи всі сучасні тенденції, тому в таких мікрорайонах ця проблема лишається дуже такою актуальною і важливою.
Як зазначає голова О С Б Б прилеглих будинків Анатолій Овчинніков, при будівництві даних багатоповерхівок ніхто не передбачав, що автомобілів буде така велика кількість, тому нині і немає де припаркуватися.
Це, мабуть, питання до створення загальних муніципальних стоянок. Їх має бути більше. Згідно Д Б Нів, там, я не пам'ятаю точну цифру, мабуть, п'ятсот метрів від місця проживання має бути муніципальна стоянка. Ну, їх немає стільки.
За паркування на газонах передбачено два штрафи – за порушення благоустрою та правил дорожнього руху. Загальна вартість може сягнути тисячі гривень. За дві тисячі двадцять четвертий рік лише на вулиці Мельника працівники муніципальної варти склали сорок вісім постанов та три протоколи, а по всьому Рівному майже тисяча.
Облаштування е, самовільних е, паркомісць на прилеглих та прибудинкових територіях е, без відповідної дозвільної документації, це є, воно заборонено і є, це є порушенням правил благоустрою міста Рівне. Тобто для облаштування парковок треба спочатку е, зробити документ.
Тож залишається очікувати, коли ж у місті облаштовуватимуть муніципальні стоянки. А доти водії швидше за все й надалі паркуватимуться на газонах, за що отримуватимуть штрафи. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.